Чому ви не запускали полеглого героя? Уже третього з цього села в храм Божий, га? Пішли!
Цю церкву будували наші діди прадіди, а не ваші. Так що ви Банчени, банчени, і там моліться.
При чому тут мої, мої ваші? Які банчени?
Якими групами? Ми всі васловівські.
Хто за зміну канонічної підлеглості та входження у підпорядкування до Православної церкви України? Прошу голосувати. Хто за? Хто за?
Молодець!
Таким видався дві тисячі двадцять третій рік для громад області, де У П Ц М П та П Ц У ділили храми. У Задубрівці понад чотири роки частина місцевих жителів молилися на вулиці перед церквою. Вони здійснили перехід до Православної церкви України, але їх не впускали до храму. Це змінив випадок на похороні військового Івана Назарія, якого не дали відспівати у церкві.
А хлопці помогли, побратими прийшли і ми зайшли. Наш що сусід теж так само кум Вася. І так же само, вони теж просили, ми були тут, а просили так само, всі люди просили його, щоб він пустив Васю покійного теж до церкви. Він сказав, що ні, ні в якому разі, каже, ми нікого не пустимо. Каже, будемо ховати, якщо хочете, будемо відспівувати на вулиці. Дуже добре, що хоч ми в церкві вже. Дякувати Богу.
Це був уже третій полеглий військовий, якого в У П Ц відмовились відспівувати у храмі. Пояснювали це тим, що не хотіли, аби Православна церква України захопила храм. У соцмережах єпархія У П Ц М П повідомляла, що відспівування на вулиці відбувалося за взаємною згодою.
Видите, яка сьогодні погода. Отак ми і стояли на дорозі, під палатками, під зонтиками. Нас, нас не пускали, не знаю по якій причині. Типа, ну, неможливо об'яснити їхню думку, в голову їхню не заліз. Я дуже радий, що нам допомогли і хлопці воєнні, і це все, і що на, на кінець ми зайшли у храм Божий.
Назарій Гагалюк упродовж чотирьох років правив службу при вході до храму і цьогоріч разом з вірянами зайшов усередину.
Цей храм налічує багато людей, особливо дітей, які чотири роки дуже рідко ходили до храму тому, на богослужіння, тому що наша молитва була на вулиці під парканом. Ось, а зараз вони приходять до святих таїнств сповіді причастя. Цей храм має кілька таїнств хрещення, планується шлюб.
Зараз У П Ц править служби в одному з будинків у селі.
Хто має можливість піти в храм, хто не має, щоб сьогодні ви всі відчули радість Воскреслого Христа.
Упродовж року в У П Ц М П заявляли про захоплення храмів. На одному з відео видно священника, який з болгаркою намагається зайти до храму. На іншому знімають ковані ворота. За версією У П Ц, їх змайстрував коваль, якому під час конфлікту травмували палець. Усі ці сутички відбувалися після того, як реєстрували перехід до Православної церкви України та майно переходило їм. Ще однією подією стала підозра митрополиту У П Ц М П Лонгину у порушенні рівноправності громадян, залежно від їхніх релігійних переконань. Лонгин донедавна був настоятелем Банченського чоловічого монастиря. Також він має звання Героя України за усиновлення та опіку над понад чотирма стами сиротами. Підозру Жару оголосили у травні. За інформацією Ес Бе У, під час літургії він зневажливо висловлювався щодо Православної церкви України, називаючи її церквою Антихриста та сатанинською.
Сегодня наша держава украинская почала войну против Бога, против Церкви Господней и против народа украинского. Це не борьба со злом, це не борьба с врагом, браття і сестри. Це борьба с самим Господом Богом и Церковью Его. Они создали свою человеческую, или, можно сказать, свою сатанинскую церковь, которую создали люди. Нашу церковь, которая майже тисячу років, создав сам Господь Бог.
У середині вересня стало відомо, що митрополита У П Ц Лонгина судитимуть. Згідно із судовим реєстром, за цей час проводили чотири засідання. До Герцаївського районного суду, де розглядають справу, приходили віряни.
Я вважаю, що немає в даному випадку порушення, скажімо так, якихось особистих почуттів віруючих інших релігійних громад, оскільки, знову ж, жодним чином не було вказано про те, що дана проповідь стосується конкретної релігійної громади або конкретної церкви, або конкретного духовенства.
Я сказав проповідь свої для своїх віруючих. А, а як вони не, не, не ці віри, то що я, я до них нічого не маю. І вони теж до мене.
Справу Лонгина продовжать розглядати уже в наступному році. У Сокирянах та Ржавинцях релігійні громади У П Ц передали храми у приватну власність. Для цього влітку заснували соціально-духовні центри та внесли майно до статуту цих організацій. Через це парафіяни, які переходять до Православної церкви України, не зможуть користуватися храмами. Про це раніше розповідав священник Православної церкви України Роман Грищук. Так, зокрема, на початку жовтня у Сокирянах понад шістсот п'ятдесят людей проголосували за перехід до П Ц У. Уже після голосування вони дізнались, що церква належить приватній установі.
І через це не можуть користуватись храмом. У Ржавинцях священник У П Ц розповів, що зробили це, аби попередити нібито рейдерське захоплення храму у разі переходу до Православної церкви України. Водночас, якщо П Ц У все ж зайде до храму, планував судитися.
На сьогоднішній день ніяких способів, окрім того, яким ми пішли, ми не бачимо. Бійками, сварками, криками ми не збираємося не йти проти кого, ні таким способом захищатися. А в юридичному полі, наскільки можливо, настільки будемо захищатися.
Реєстрацію церковного майна у Ржавинцях скасувала реєстраторка Ніна Душинська. Прокоментувати це скасування Суспільному вона відмовилась. Після голосування за перехід до Православної церкви України у грудні громада зайшла до храму у Ржавинцях і зараз править там служби. Водночас храм у Сокирянах досі зареєстрований як майно приватної установи. За фактом цієї реєстрації у поліції триває розслідування. Загалом цьогоріч від У П Ц М П до Православної церкви України в області перейшло одинадцять громад, а від початку вторгнення – сімнадцять. Буковина входить до п'ятірки західних регіонів України, де церков У П Ц найбільше – понад триста шістдесят. Водночас Православної церкви України – сто шістдесят парафій. У Верховній Раді до другого читання готують законопроєкт, аби заборонити діяльність церков, зв'язок яких з Росією доведений. У разі, якщо він стане законом, проводитимуть релігієзнавчі експертизи кожної парафії. Якщо доведуть канонічний зв'язок із Російською православною церквою, нададуть припис його усунути. Якщо громада цього не зробить, у суді можуть розглядати справу про припинення діяльності релігійної організації. Марія Антоняк, Роман Пилатик, Суспільне новини, Чернівці.